Серце будинку – це щит керування сучасним домом з системою управління «Умний будинок». Щит ще в процесі роботи, але у нас стоять вже блоки, які керують освітленням, кліматом, шторами в цьому будинку. Ці всі процеси потім пропишуться сценарії, і вони допоможуть нашому замовнику взагалі управляти своїм будинком з мобільного пристрою і зробити його сучасним і зручним. В будинку у нас зроблена і приточна витяжна вентиляція, система кондиціонування через канальні фанкойли, управління буде теплою підлогою, управління кожного, біля кожного вікна будуть штори, тут є музика, є багато-багато всього, і от такий от щит керування буде управляти цими всіма процесами, і це дуже зручно. Тому, кому цікава така тема, по посиланню в шапці профіля є мій Telegram, проконсультуємо особисто. Всім тепла або холоду, слава Україні, побачимося!